Сьогодні такий день, коли я, напевно, дуже повірила та щаслива в те, що я саме у книжковій спільноті, тому що у Threads несеться неймовірно класний рух. Reddit створило можливість створювати свої книгомрії та ними ділитися. І люди масово діляться своїми книжковими бажанками серед читачів інших. І я вам скажу, сьогодні я побачила, крім неймовірної кількості бажанок, таку ж величезну кількість того, що комусь хтось подарував книгу. І ну це просто неймовірно. Мені це настільки запало в душу, мені це так сподобалося, тому що е, книголюби, читачі підтримують один одного, дарують комусь ось цю частинку щастя, можливість відкрити для себе якийсь новий книжковий всесвіт. І це, ну, супер класно. Я бажаю вам, щоб усі ваші книжкові бажанки були куплені або вам подаровані, тому що це неймовірно круто.